Вітаю! Сьогодні у нас цікава тема – патентна заявка С Ш А ще з дві тисячі шостого року. Уявіть, Google вже тоді розробляв методи, як покращити пошук, аналізуючи, ну, досвід інших користувачів.
Доброго дня. Так, це документ дві тисячі шість нуль двадцять два сорок п'ять п'ятдесят чотири А один. Називається він, якщо дослівно, «Перегляд запитів з використанням відомих високорангових запитів».
От саме про це і поговоримо. Як саме вони хотіли нам допомогти знаходити кращі результати, пропонуючи, ну, альтернативи, що базуються на досвіді інших?
Ну, власне, проблема ж класична. Часто буває, що вводиш запит, а результати, ну, не зовсім те, що треба.
Ага, занадто загально або навпаки не знаєш, як точно сформулювати.
Саме так. У патенті якраз про це йдеться. Стандартні методи там, синоніми додати чи щось уточнити, вони не завжди спрацьовують.
І яке ж рішення вони запропонували? Оці високорангові запити, так? Що це таке?
Так, це ключове поняття Known Highly Ranked Queries, або K R Q. Ідея в тому, щоб знайти запити, які вже, так би мовити, перевірені часом і багатьма користувачами.
Перевірені.
Так, це ті запити, які люди часто використовують, і, що важливо, після чого вони рідко, ну, переформульовують свій запит, не міняють його.
Тобто? А, тобто, якщо людина ввела запит і знайшла, що шукала, вона більше нічого не міняє. І система це бачить.
Саме так.
Патент припускає, якщо запит не змінюють, значить, користувач, імовірно, задоволений результатом. Це ніби використання колективної мудрості. Беремо те, що спрацювало для багатьох.
Цікаво. Тобто система шукає такі собі золоті стандарти запитів. А як вона вимірює цей ранг чи успішність запиту?
Цей ранг запиту, Query Rank чи Q R, базується головним чином на двох речах. По-перше, це частота запиту, Query Frequency, Q F, ну, як часто його взагалі вводять.
Логічно. А друге? А друге – це задоволеність користувача, user satisfaction. Її оцінюють, наприклад, дивлячись, як рідко люди змінюють запит після введення. Це називається Inverse Revision Frequency, I R F, зворотня частота перегляду, скажімо так.
Тобто, чим рідше міняють, тим вища задоволеність.
Так, або ще можуть аналізувати поведінку, наприклад, чи довго користувач залишався на сторінці, на яку перейшов з результатів пошуку. Такий собі довгий клік. Отже, висока частота плюс висока задоволеність – це і є високий ранг запиту.
Зрозуміло. Є зіркові запити K H R Q, але ж ми не завжди вводимо саме їх. Що з тими запитами, які схожі, але, може, не такі вдалі?
А для цього є інше поняття – близькі запити – Nearby Queries або N Q.
Це такі запити, які самі по собі, може, і не суперпопулярні чи ефективні.
Угу. Але з них часто переходять на ті самі зіркові K H R Q.
Точно. Система аналізує, що користувачі часто змінюють запит, а саме на запит B, де B – це K H R Q. Оця близькість визначається за різними параметрами: поведінкова схожість – люди так роблять, семантична – значення схоже, синтаксична – написання схоже.
Тобто N Q – це як такі собі сходинки до успішного запиту K H R Q.
Можна і так сказати, так.
Гаразд. Є успішні K H R Q, є сходинки до них N Q. Як система це все використовує, щоб запропонувати мені, користувачу, кращий варіант, коли я щось шукаю?
Дивіться, як це працює. По-перше, система постійно аналізує величезні обсяги даних про пошукові сесії, логи запитів, знаходить ці K H R Q та N Q і будує між ними зв'язки, створює такий собі індекс.
Окей, індекс зв'язків є, а далі?
А далі, коли ви вводите свій поточний запит, назвемо його G Q – Given Query, система починає порівнювати його з усіма запитами у своєму індексі I Q – Indexed Queries. Для кожного I Q вона обчислює ймовірність ревізії – Revision Probability – R P.
Тобто, наскільки ймовірно, що я, ввівши свій запит G Q, насправді хотіла б ввести оцей індексований запит I Q.
Саме так. Наскільки ваш запит близький до цього I Q, враховуючи всі ті схожості, про які ми говорили. А потім обчислюється ключовий показник оцінка ревізії – Revision Score – R S.
І як вона рахується?
Дуже просто. R S дорівнює R P Q R, тобто ймовірність того, що ви могли б перейти на цей запит R P, множиться на ранг цього запиту Q R.
Ага. Тобто система шукає варіанти, які одночасно і схожі на мій запит, і самі по собі є доведено ефективними, мають високий ранг.
Точно. Система відбирає запити з найвищою оцінкою R S. Вони й стають альтернативними запитами A Q, які пропонуються користувачеві.
А що саме пропонується? Сам цей запит з високим R S?
Тут є нюанс. Якщо найкращий знайдений варіант A Q – це вже сам по собі K H Q R, високоранговий запит, то його і пропонують. А якщо цей A Q є близьким запитом, N Q?
Тоді пропонують той K H Q R, на який цей N Q зазвичай вказує, та сама сходинка.
Саме так. Пропонують кінцеву мету, так би мовити.
У патенті наводять приклад із запитом B B Q Skewers, тобто шампури для барбекю. А система може запропонувати Williams Sonoma, це ж бренд магазину посуду. Чому? Це ж не синонім.
Так, це цікавий приклад. Справа в тому, що Williams Sonoma, хоч і бренд, може бути K H Q R, тобто високоранговим запитом у цій категорії товарів. І він може бути сильно пов'язаний з якимось N Q, наприклад, Wooden Skewers – дерев'яні шампури.
А Wooden Skewers, у свою чергу, семантично чи якось інакше близький до мого початкового B B Q Skewers.
Цілком можливо.
Тому, хоча якийсь інший K H H Q R, ну, скажімо, як у них в прикладі Брітні Спірс, може мати загалом вищий ранг Q R у всій системі,
Але він зовсім не схожий на B B Q Squares.
отож, його ймовірність ревізії R P з вашого запиту буде близькою до нуля. Відповідно, і фінальна оцінка R S дорівнює R P Q R буде низькою. А от Williams Sonoma через зв'язок із релевантним N Q Wooden Skewers матиме значно вищий R S у цьому контексті.
Тобто система пропонує не просто найпопулярніший запит, а найрелевантніший і популярний варіант для мого конкретного випадку.
Так, це врахування контексту через оцінку ревізію R S.
А як це виглядало б для мене як користувача? Мені б просто показали список інших слів?
Патент описує і це. Наприклад, на їхньому R S три для запиту Sheets, простирадла, могли запропонувати варіанти linens – білизна, bedding – постіль, bed sheets – постільні простирадла.
Ага.
І що важливо, поруч з кожним запропонованим варіантом могли показувати кілька прикладів топових результатів пошуку для нього.
О, це зручно. Можна одразу глянути, чи це те, що я шукаю, не переходячи за посиланням.
Саме так. Це допомагає швидше зрозуміти, який альтернативний запит краще відповідає вашому наміру.
Зрозуміло. Тобто, підсумовуючи, цей підхід дві тисячі шостого року – це була досить рання, але, як на мене, доволі продумана спроба використати, ну, мудрість натовпу, колективний досвід пошуку.
Абсолютно. Щоб покращити досвід кожного окремого користувача. Замість простого аналізу слів у запиті, система пропонувала перевірені шляхи, які вже спрацювали для мільйонів інших у схожих ситуаціях.
Так, це дійсно цікавий підхід до використання даних. І це наштовхує на таку думку, наскільки сильно от такі системи, що аналізують масову поведінку і визначають оці найкращі чи високорангові шляхи пошуку, можуть непомітно для нас скеровувати нашу цікавість і впливати на те, які саме відповіді чи інформацію ми знаходимо першими.